Зараз, коли вже уряд друкує касовий звіт виконання бюджету, ви там знайдете, що 51% бюджету йде на Збройні сили. Ми вважаємо, що це замало для воюючої країни, але при цьому всьому вони не показують від 2 мільярдів на якийсь безглуздий пропагандистський в стилі Соловйова і Скабєєвої єдиний марафон. Чому у нас вони, представники цього ганебного марафону, люблять Україну за гроші? Вся Україна віддає гроші, а вони мають з бюджету їх отримати. Я вважаю, що це аморально. Ми маємо три необхідних складових нашої перемоги. Перше – це є мотивація, і у нас її більш ніж достатньо. І ви мали можливість сьогодні в цьому переконатися. Друге – це зброя, її недостатньо, бо у нас поки що натівських калібрів, артилерії, бойових броньованих машин, нам їх постачають, але їх поки що недостатньо. І зовсім недостатньо амуніції, тобто боєприпасів. І для цього я під час зустрічі з нашими міжнародними партнерами казав, що проблема не в тому, щоб ви просто відвантажили нам зі своїх складів натівських, а щоб ви перевели свою економіку на військові рейки, щоб ви навчилися, перше, єдиним закупівлям боєприпасів для України. Я сподіваюся, на наступному тижні Євросоюз прийме це історичне рішення. А по-друге, щоб ви налагодили цілодобово 24 на 7 виробництво боєприпасів для України, що і буде потужним фактором нашої майбутньої перемоги. Бо я намагався донести, це ви не допомагаєте Україні, це ви інвестуєте в власну безпеку. А українці платять за це найбільшу ціну. Але повертаючись з Донбасу, з Донецької області, я можу наголосити, що ти завжди сповнений, знаєте, таким оптимізмом. Но, ще раз кажу, не побєдобєсієм. Тут все зрозуміло. Тут все абсолютно чітко. Тут в людей палають очі. І тут, якби хто не сприйняв це за пафос, вибачте за це, тут простіше, ніж інколи в Києві, Львові чи Мукачеві.
Дякую.